Пане президенте, вітаємо вас в овальному кабінеті.
Яка неповага!
Ще рано. Що ж, пане президенте, ви готові до припинення вогню? Звісно, але нам потрібні гарантії безпеки. Ви не в тій позиції, щоб висувати вимоги.
Яка неповага! Краще подякуйте президенту, що намагається врятувати вашу нікчемну країну.
Про що ви? Так, ми знаємо всю правду про війну в Україні.
Невже від вашого брата, що воює в Збройних силах України? Ні, ні, з більш надійного джерела. Зі сторіс.
О боже. Ми знаємо, що Росія повністю контролює ваше море, небо і землю. І Путін вже три роки стримується, щоб не стерти вашу країну з карти світу. Але він цього не робить, бо прагне миру. Що за маячня? Тож змиріться, у вас немає карт, у вас навіть розвідки немає, щоб попередити цивільних про запущені по них російські ракети. Але ж вона у нас є. Вже ні, ми її тимчасово заблокували, як і всю військову допомогу. На- навіщо ви це зробили? Я роблю це, щоб зупинити смерть. Жартую. Просто тиснемо на вас, щоб ви пішли на будь-які умови. Але ж через це загинуть люди.
Яка неповага! Ви хоч подякували за всю ту допомогу колишньої адміністрації, яку ми заблокували?
Послухайте, нам лише потрібен справедливий мир і гарантії, що війна не почнеться знову. О, не хвилюйтеся, я провів телефонну розмову з Путіном, і він запевнив, що хоче миру. Які вам ще потрібні гарантії? Телефонну розмову? Так, дуже, дуже важливу.
Слушаю.
Мистер Путин, я позвонил, чтобы сказать вам, что вы... вы... вы гений.
О, нет, это вы гений.
Ну что вы, это вы гений.
Нет, вы.
<laughs> Нет, вы.
О, нет-нет, Дональд, это вы настоящий гений.
<clears throat> Але ж це не гарантії. Це чудові гарантії, надійні, як Будапештський меморандум.
А за нього ви подякували?
Так, щодня дякуємо своїми життями. Все, досить. Я бачу, що на відміну від Путіна ви не готові до справжнього миру. Тож покиньте Білий дім і подумайте над своєю поведінкою. Як все пройшло?
Чудово.